Доступність тільки на словах. Таку думку висловила громадська мережа «Опора» про звіт секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна.
Статут громади – це теж один із способів забезпечити безбар'єрність у громаді, адже він про включення жителів у публічні процеси. І ми знову спостерігали, як цим знехтували.
Учора, першого вересня, ми вже розповідали, як звітував Віктор Шакирзян перед громадою. Точніше, перед тими, хто цю роботу робив. Адже послухати секретаря Рівнеради прийшли його ж підопічні. Тут і заступники міського голови Євгеній Іванішин, Микола Дядюсь та Артем Ганущак, керуюча справами виконавчого комітету Марія Корнійчук, начальники управлінь Андрій Мазур, Василь Сливка, Володимир Ляшук, директор департаменту інфраструктури Руслан Гудима, новий очільник тресту зеленого господарства Юрій Козак, директор теплоенерго Олександр Ющук, староста Квасилова Віта Кисільова та багато інших працівників різних структур Рівнеради. Чому ж вони зібралися, спитаєте ви? Адже, зокрема, і про їхню роботу звітував Віктор Шакирзян. Тут два припущення. Перше – масовка, ну, щоб здавалося, що весь зал заповнений мешканцями міста. Друге, може, ці персони самі не знали, чим займалися півроку. Може, саме для чиновників і запросили сурдоперекладача. Ну, щоб вже точно всі зрозуміли, що і як робили.
Ви звітували першого вересня о восьмій ранку, коли більшість рівнян не змогли прийти, особливо зважаючи, що перше вересня, дітей треба в школу зібрати, дітей треба привезти до школи.
Дійсно так і є, але в свою чергу це зазначено на статуті, тому я безпосередньо звітував згідно статуту, який прийняли депутати міської ради.
Як зазначає «Опора» на своїй сторінці в Фейсбуці, не обов'язково було звітувати першого вересня, а тим більше о восьмій ранку.
У шістдесятій статті статуту Рівненської громади вказано, що звітування має відбуватись до першого вересня, тобто не в той же день. Про час в статуті не вказано, на жаль, втім це не забороняє чиновникам прислухатись до здорового глузду і призначати звіт на доступну для більшості годину. Але йдеться навіть не про помилкове трактування статуту чи про невдалий час. Мова про підхід, повагу до громадян та щире бажання влади бути відкритою.
Але чи є у влади бажання бути відкритою? Сумнівно. Навіть про саме звітування, окрім сайту міськради, не було анонсу, а потім лишень публікація з посиланням на звіт. Можливо, Віктору Володимировичу треба краще організовувати свою роботу. А може, звітувати треба і перед депутатами Рівнеради, які у разі чого і недовіру можуть висловити. Хоча, мало ймовірно, цього разу ми і від опозиції не побачили ніякої реакції ні до звіту, ані після. Владислав Стецюк, Аріна Тітова, новини Рівного.